Тарган і плоскоголова оса безвихідь у битві.
Cockroach and wasp are locked in battle, but not for long.
Але це тривало недовго. Оса ловить таргана, згортаючи тіло і жалить його прямо у груди, де більшість нервів.
The wasp latches onto the cockroach, arcs her body, and inserts her stinger precisely into a cluster of nerves in the cockroach's thorax. The venom that surges out temporarily paralyzes the cockroach's front legs.
Потік отрути тимчасово паралізує передні лапи таргана.
She then stings its brain, where her venom blocks its fight or flight response.
Потім вона жалить його мозок, де отрута блокує інстинкт самозахисту комахи.
From here on out, the cockroach is essentially a zombie.
Відтоді цей тарган нічим не відрізняється від зомбі.
The wasp snaps the cockroach's antennae in half, uses the broken pieces as straws to feed off its blood-like hemolymph, then leads it into a subterranean lair.
Оса переламує вусика таргана і використовує як соломинку для висмоктування схожої на кров гемолімфи. Потім відводить таргана до свого підземного сховища, де відкладає яйця на своїх жертв і дбайливо запечатає лігво.
She lays an egg on her victim and carefully seals the burrow, which becomes her offspring's nursery and the cockroach's crypt.
Гніздо стає дитячою кімнатою для потомства, а таргану гробницею.
Over the following weeks, her larva hatches, bores into the cockroach, eats it alive, pupates in its carcass, and emerges as an iridescent adult.
Протягом наступних кількох тижнів із яйця вилупляється личинка, вгризаючись таргана, з'їдає його живцем, лялькується всередині панциря. Коли вони виходять, це яскраво забарвлені дорослі особини. Ця огидна жахлива історія – це лише приклад паразитоїдного явища, еволюційної стратегії, яку використовують більшість ос.
This gruesome tale is just one example of parasitoidism, an evolutionary strategy employed by most wasps.
Паразитоїди харчуються за рахунок інших істот період свого розвитку, де звичайно призводить до смерті організму господаря.
Parasitoids feed off other animals as they develop, usually killing their hosts in the process. In fact, these insects are about to meet their ends by way of wasps, each in a uniquely dreadful manner.
Насправді всі ці комахи помруть через ос. Кожна унікальним жахливим способом.
This wasp targets the ladybug, planting an egg inside its body.
Ця оса використовує сонечко, щоб підкласти в ній яйце.
When the larva hatches, it consumes the beetle's body fat.
Після того, як личинка вилупляється, вона поїдає жир тіла цього жука.
It eventually emerges, but the ladybug's duty isn't done.
Згодом личинка вибереться назовні, але на цьому страждання сонечка не закінчуються.
It's now semi-paralyzed, possibly due to a viral infection the wasp gave it.
Зараз вона паралізована, ймовірно, через вірусну інфекцію, занесену осами.
The larva spins a cocoon between its legs, and the still alive but bewitched beetle stands guard.
Личинка будує кокон між кінцівками ніг, і цей жук ще живий, але зачарований оберігає його.
When a predatory lacewing larva approaches, the ladybug twitches, scaring it off.
Коли до них наближається хижа личинка мереживця, сонечко смикатиметься, відлякуючи його.
Many other creatures avoid the ladybug altogether because of its bright coloration, which advertises its toxicity.
Багато інших істот зовсім уникають сонечко через яскравий колір, який вказує на токсичність.
After a week, an adult wasp appears, leaving its hapless, helpless corpse behind.
Через тиждень з'являється доросла оса, залишивши за собою лише тіло свого помічника.
Next is the tiny but fierce Crypt Keeper wasp, which targets gall wasp larvae like this one.
Другий приклад – маленька, але страшна оса-наїзник-могильник, вражаючи личинок горіхотворок, як ось ця.
The gall wasp larva is also parasitic, but in a more vegetarian sense.
Ця личинка теж являється паразитом, але більше в вегетаріанському смислі.
It's feasting on this oak tree, tucked away in a chamber on one of its branches.
Вона поїдає цей дуб, ховаючись у порожнині однієї з гілок.
Soon it has company.
Скоро до неї навідається гість.
The Crypt Keeper wasp adds her egg into the mix.
Оса-могильник підмішує в нього свої личинки.
The gall wasp develops and eventually begins chewing its way out, as it normally would.
Горіхотворка виростає і нарешті починає вигризати вихід. Але вона робить меншим вихід, ніж зазвичай, застрягає в ньому.
But it makes a smaller than usual hole and gets Stuck. The crypt keeper larva eats through the gall wasp's corpse, pupates within it, then makes its debut, crawling out of the dead wasp's head.
Личинка оса-могильника прогризає тіло горіхотвірки і лялькується в ньому. Тоді вперше показується світу, виповзаючи з голови мертвої оси.
The final victim is this caterpillar.
Останньою жертвою стала ця гусениця. Вона могла би бути метеликом, пархаючим в прохолодному нічному повітрі.
It would have become an owlet moth that fluttered in the cool night air. But a few weeks ago, while developing in its egg, this wasp injected an egg of her own.
Але кілька тижнів тому, поки вона була ще в яйці, ця оса підкинула власну личинку.
The caterpillar hatched and began growing, and in a process called polyembryony, the wasp spawn divides repeatedly inside of it.
Гусениця вилупилась і почала рости. У процесі, відомому як поліембріонія, яйця оси всередині постійно діляться.
But a second kind of wasp also lays her eggs on the caterpillar.
Но потім оса іншого виду також відкладає яйце на гусеницю.
The original brood senses this and further develops into two distinct castes.
Оригінальне яйце відчуло це і починає ще більш посилено ділитися на дві групи.
What was one egg becomes thousands of larvae.
Одне яйце перетворюється на тисячі личинок.
Some of them are reproductives, others are soldiers.
Одні відповідають за репродуктивну функцію, інші – солдати.
The caterpillar is now both wasp buffet and battleground.
Гусениця стає розмінною монетою, буфетом і полем бою.
As the reproductive larvae consume its insides, the soldiers kill the other parasitoids.
Поки репродуктивні личинки годуються її нутрощами, солдати відповідають за вбивство інших паразитоїдів. Перші перетворюються в дорослих особин, а інші помирають всередині господаря.
The reproductive larvae morphs into adults and the soldiers die within the host.
Годі й казати, що сталося з гусеницею.
Needless to say, the result for the caterpillar is very bad.
Дуже нещасний випадок. Ми лише на мить зазирнули на різноманітний світ паразитоїдних ос-наїзників.
This was just a peek into the prolific province of parasitoid wasps. Some venture underwater to find their hosts.
Деякі з них знаходять своїх жертв під водою.
Others are hyperparasitoids, whose victims are other parasitoid wasps.
Є також деякі оси, які є зверхпаразитоїдами, їх жертвами стають інші паразитоїди.
Scientists are still pulling back the curtain on these creatures.
Вчені все ще намагаються розкрити занавіс таємниць цих істот.
They can be hard to collect and quite small.
Вони невеликі і їх важко відловлювати.
The world's tiniest known insect is a microscopic wasp that parasitizes bark lice eggs.
Найменшою відомою комахою в світі є мікроскопічна оса, живе в яйцях гризунів.
Though much remains unknown, some researchers suspect that parasitoid wasps are among the most diverse animal groups, perhaps the most diverse.
Хоча зараз мало відомо про них, деякі дослідники підозрюють, що паразитоїди ос є одним з найрізноманітніших класів тварин, можливо, одні з деяких.
Wasps have been perfecting their brand of parasitism for some two hundred forty-seven million years, all to give their offspring the very best opportunities life has to offer.
Оси удосконалюють свій паразитоїдний стиль. Йому понад двісті сорок сім мільйонів років. Вся мета – дати своєму потомству найкращий шанс вижити.